Фармадол таблетки від головного болю.
Акциз на пальне – це не свіже запровадження. Він завжди був включений у вартість бензину, дизелю та автогазу. Так само його збирають з алкоголю чи тютюнових виробів. Його державі платять імпортери товарів чи виробники і потім закладають відповідні витрати в ціну. Тому покупці підакцизної продукції сплачують його автоматично, практично не помічаючи. Минулої весни під час паливної кризи держава акцизну ставку зробила нульовою, а ПДВ опустили до 7%. Рішення було тимчасове, аби стримати зростання цін на заправках. З 1 липня цього року ПДВ повернувся на рівень 20%. Крім цього, почали діяти колишні ставки акцизів. Додатково вилучені гроші з проданого пального зараховують у держбюджет. У ньому зараз не вистачає грошей. З цих коштів профінансують ремонт доріг і оборонні потреби, пояснює економічний експерт Павло Кухта.
Значить, цей ресурс, і мова йде про 4-5 мільярдів гривень на місяць за обережними прогнозами зараз, він піде на відновлення доріг в Державний дорожній фонд і частково в місцеві бюджети. Цей додатковий ресурс вивільнить, наприклад, інші ресурси під оборонні потреби. Це не тільки солдати або зброя. Якщо не ремонтувати дороги в тилу, зупиниться логістика, в тому числі і воєнна, наприклад. Да? Якщо не підтримувати постійно прифронтові території, вони просто розваляться.
Очікувалось, літр пального після цього мав би подорожчати на 8-12 гривень. Та це відбудеться не раптово. Коли очікувати пік, прогнозом поділився паливний експерт Сергій Куюн.
Збільшення податкової складової є дуже суттєвим. Ринок не зможе проковтнути непомітно таке збільшення податкового навантаження. За нашими розрахунками, сумарно підвищення цін на бензин складе 8-9 гривень за літр. По дизпальному очікуємо підвищення 5-6 гривень за літр. І про завершення впливу нових податків можна буде ближче до кінця липня, десь на початку серпня.
Зміни цін на стела зараз непропорційні зростанню вартості самого пального. Одні мережі допродають запаси, які куплені весною за нижчими податками, інші вже частково перекривають різницю. Зокрема, намагаються обрізати власну маржу і скорочують бонусні програми.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.